Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року і сьогодні розпочинається спільний проєкт, який організувала Оленка Буганова, Тиждень_визволення_спиць лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Перед тим, як я покажу, які процесики я буду брати на цей проект, я хочу вам розповісти, чим же я займалася на минулому тижні. Це, як Оленка каже, в неї тиждень вільної людини. А в мене буде тиждень того, чого, що я в'язала, що хотіла, те й в'язала. У мене залишилися багато процесиків від магічного кубика, від гри «Магічний кубик», який я брала участь в цьому, в цій грі, і що у мене недов'язане залишилося. У мене були ось ці шкарпеточки червоні. Це із стокової пряжі італійської. У мене там вони були пров'язані трішки, ну, отак, по-моєму, до сюди я дов'язала. І ось як я їх просунула на цьому тижні. Спочатку мені отут не подобалося, що було таке синє, а потім оце кольорове таке. Я тут в'язала оце однотонним і вставляла такі вставочки із оцієї пряжі. Оце я червоною в'язала і оці такі різнокольорова секційна пряжа. Ну, потім я стала в'язати далі, і мені так уже і сподобалося. Воно відтінило ці полосочки. Тут так гарно лягло, тут трішки, тут трішки. Ну, це скільки я встигла зв'язати. Я зв'язала тут п'яточку. П'яточка підкова в мене. Е, утовщена така вона. От. І оце стільки я пров'язала. В'яжу я їх паралельно. На спицях у мене всі шкарпеточки зараз в'яжуться на спицях номер два. Тріо із Китаю. Такі в мене. Ось такі в мене просуваннячка. І ці шкарпеточки я візьму у наступний тиждень_визволення_спиць, буду їх визволяти. Ось так вони в мене просунулися на вільному тижні, коли я в'язала, що хотіла. Це одні шкарпеточки буду дов'язувати. Ось оці ось шкарпеточки рожеві із рюшею, які я в'язала у грі «Магічний кубик» і продовжила на тижні Коли в'язала, що хотіла. Це в мене нитка Alize Artisan. Ось як я їх продвинула. У мене були зв'язані ось стілечки, отак ось де я зв'язала у грі. Тут я зв'язала вже п'яточку із однотонної, щоб відтинити оцю резиночку. Тут і мисочок у мене такий буде. Тут я пров'язала так багатенько. А скільки, скільки, ще скажу тут. Значить, тут я закінчила ось де маркерочок вішала чорний. Зв'язала ось де двадцять, двадцять і тут десять. п'ятдесят рядів я тут пров'язала. А на цих шкарпеточках я зв'язала сорок рядів. Ні, навіть більше не скажу. Теж п'ятдесят. Тут я десять відв'язала ось до сюди, до п'яточки. І тут, ну, теж п'ятдесят рядів. Так що я їх гарно просунула у вільному тижні і буду брати їх на тиждень визволення спиць. Ось паралельно в'яжу. І їх теж візьму. Це мій буде іще так. Ще одні шкарпеточки буду намагатися дов'язати на цьому тижні. Була в мене шапочка, рукавичка оця, яку я, мені треба було. Це я не в'язала цю шапочку, це мені дали цю шапочку, щоб я дов'язала сюди вушка. Так що я підбирала цю ниточку сіру, щоб вона відповідала сірій тут в рукавичці. Ось так от воно підходить, і я зв'язала на цьому вільному тижні, я зв'язала, дов'язала тут оцю, оце вушко і вив'язала шнурочок. Шнурочок я в'язала на спицях. Чотири петель, петелечки. Отут я розповідала, мені Оленка підказала, що вона е, в'язала шнурочки, залишала чотири петельки і в'язала. То я раніше пришивала, а тут зв'язала оцей шнурочок і одне вушко. Тепер мені треба дов'язати ще одне вушко і шнурочок. І це в мене буде ще один процесик на тиждень визволення спиць. Так я його просунула за вільний тиждень, і ще один буде у мене процесик. І тут лежить ця шапочка. Ось так ось. Значить, буду дов'язувати ці шкарпеточки із стокової пряжі італійської, і з рюшею буду в'язати оці шкарпеточки і шапочку. Якщо буде в мене час, то я ще буду просувати свої зелені шкарпеточки. Оці ось із лубенської шерсті, це я в'яжу для воїна.
З С У, тому я оце на цьому зупинилась, але я їх не в'язала на тижні. На вільному тижні я не в'язала, їх не просувала. Так і залишились вони в мене так дов'язані, як завершила я у магічному кубику. Буде час, буду дов'язувати ці шкарпеточки. Ну, ось і всі мої роботи, які буду брати я у тиждень визволення спиць лютого. Що в мене вийде, я засніму у заключному відео. Я, мабуть, не буду підключатися кожного дня, а у, на, у завершальному відео підсумковому я покажу свої результати, які е, у мене вийдуть на цьому тижні. Тож не перемикайтесь, е, цей тиждень для вас пройде швидко і до наступної зустрічі. Вітаю всіх! Сьогодні друге березня, сьогодні субота, і я знімаю заключне відео до спільного проєкту «Тиждень_визволення_спиць. Лютий дві тисячі двадцять четвертий». І зараз я вам покажу, що ж у мене зв'язалося на цьому тижні, що я закінчила, що ні, що мені вдалося. Спочатку хочу вам сказати, що я завершила дві пари шкарпеток. Зараз вони пішли попратися, і я вам їх скоро покажу.
Ось мої шкарпеточки пішли купатися. Поперу їх трішки ось тут, замочу, хай трішки полежуть, потім прополощу і на блокатори. Шкарпеточки з рюшею. Ось такі. Як бачите, колір вона, ця нитка, не віддає, не пофарбувалася вона, так що це гарненько.
Друга пара шкарпеточок ось де. Ці шкарпеточки пішли у мене пратися. Намочу їх трішечки. Колір вони не віддає. А, від трішечки червоний віддає колір. А ну, да. Червона віддає трішки колір. Ну, нічого.
Ось шкарпеточки, які я зняла щойно із блокаторів. Це шкарпетки з рюшами. Я їх в'язала із нитки Artisan. Ось така була в мене однотонна ниточка. Її номер сто сімдесят вісім. І основне полотно я в'язала із секційної пряжі Artisan. Ось де її номер дев'яносто нуль два. Ось така в мене залишки залишилися. Ось такі. Звільнила я ось де ці спиці. Спиці номер два тріо. Трішки маркерочків ось де тут у мене звільнилося. Ось тут ось маркерочки. Так, і я хочу вам е, трішки розповісти про ці шкарпеточки, як я їх в'язала. Мене запитували, як я в'язала ось цю е, тут е, рюшу ось цю. Я трішки вам розповім. Значить так, рю, про рюшечку. Рюшку я набирала окремо на спиці. Ось тут вузелковим краєм набрала. Вузелковий край у мене. І в'язала я їх. Рапорт у мене був такий: шість ліцо, ліц, ліцових і дві виворотніх. Я пров'язала сім рядочків, потім у восьмому рядочку я дві крайніх лицевих пров'язала дві разом. У дев'ятому рядочку пров'язала, як і було, чотири лицевих, дві виворотніх. І у десятому рядочку я іще збавила по дві лицьових, і в мене вийшло дві лицьових, дві виворотніх. Получилась у мене така резиночка два на два. Потім я зв'язала, набрала теж тут вузелковим краєм. Потім я з'єднала, пров'язала чотири рядочки, з'єднала я їх разом. Ось так вони тут гарно з'єдналися з вивороту, можна подивитися. Ця резиноч, ця рюша пішла в резиночку два на два. І так гарно вони в мене з'єднала я їх потім і в'язала резиночку. Потім перейшла на секційну пряжу.
П'яточку я зв'язала ущільнену, уплотнену таку ось, де. П'яточка підкова. Ось вона до кінця в мене так. І мисочок однотонний. Стрічкове закриття, закриття голочкою. Ось так ось де. І ось такі в мене вийшли дві шкарпеточки однакові. Важать вони шістдесят дев'ять грам. Ці шкарпеточки. Ось такі гарні в мене вийшли шкарпетки. Це одна пара така зв'язалась. Ще я в'язала одну пару із стокової пряжі, італійська стокова пряжа. Я не знаю їхній, їхню назву, купляла я її у, е, магази, у магазинчику, ну, в групі на Фейсбуці, там є розпродажа цієї пряжі, і я її взяла. Ось ця червона, вона трішки віддавала колір, коли я їх прала. Вона така шерстиста трош, трішечки. А ця секційна, вона така гладенька. Я не знаю, що це за пряжа. Можливо, хтось в'язав із такої пряжі, ось хоч, хоча б із цієї секційної, і може мені написати, що це за пряжа. Не знаю, цю було дуже приємно в'язати. Ну і ця. Вони так поєдналися. Ось такі вийшли в мене гарні дві пари носочків. Вони однакові, ось так зв'язані. Я, тут у мене було секційної, було у мене двадцять вісім грам оцієї ось, а цієї червоної було п'ятдесят два грами. То в мене залишилось тільки дванадцять грам оцієї червоної однотонної ниточки. І вони важать шістдесят шість грамів. Ось така іще одна пара шкарпеточок у мене зв'язалася. І вивільнила я теж спиці тріо, ось цими, що в'язала номер два. Так, маркерочки ось де в мене ще звільнилися. Голочка, якою я закривала ці шкарпеточки. От. Це мої ножиці. Так. А забула сказати, що е, рюшу я в'язала з Alize Superwash Comfort. Її колор нуль один. Ось така у мене була ниточка. І це ще не всі мої процесики, які я завершила. У мене ще Завершення у <clears throat> цій шапочці. Ось де звільнила ці дві спиці, які ми в'язала. Я в'язала вушка до цієї шапочки. Я вам казала, що я її не в'язала, цю шапочку. Це була готова шапочка, яку мені дали. Ось така рукавичка. От. Але ж е, вона для маленької дівчинки, і щоб не задувало вушка, мене попросили дов'язати сюди вушка. І ось я дов'язала вушка і ось такі шнурочки. Шапочка в мене зв'язана, вушка, ну не шапочка, а вушка до шапочки зв'язані. І це ще одна моя готова робота. Так, і <clears throat> в'язала я вушка ось цією пряжею, пряжа Фієста, номер її К тисяча один. Купувала я її в А Т Б, по-моєму, я її купляла, цю пряжу. Ну, вона підійшла до цієї рукавички по кольору, тому я в'язала нею. Ще в роботу я брала на цьому тижні шкарпетки для воїна, ось ці зелені, із лубенської е, шерсті. І я їх не завершила, але я їх гарно теж просунула. Ось тут я маркерочок червоний вішала, де я закінчила. Ось тут у мене зв'язані були ось так ось п'яточки. Я тут п'яточку підкову завершила і почала в'язати стопу. То я тут пров'язала ось де двадцять-тридцять рядочків. Стопу завершила і тридцять рядочків відв'язала. Ось такі в мене просування були на цьому тижні. І три готових роботи, дві пари шкарпеток і шапка в мене завершені. Посилання на організатора цього проєкту Оленку Буганову я залишу в інфобоксі в описі цього відео і на дівчаток, які приймали участь у цьому проєкті. Переходьте, переглядайте і їхні відео, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Це продвигає наш український YouTube. Мені буде дуже приємно прочитати ваші коментарі. Тож, дякую усім, хто поставив мені вподобайки, лайки. До зустрічі, до нових зустрічей! На цьому в мене все. До побачення!